Ох, який гарний головень. О! <laughs> Ай, молодець, порадував. Всім привіт! Сьогодні знову для вас на новій, для мене старій локації, але яка вже давно не відвідувалася. Будемо намагатися впіймати головня. Тут місця були дуже гарні, дуже продуктивні. Під мостом ми переходили, були прям, ну, чорно зграя головня. Зараз будемо бачити. Правда, він там був не дуже великий, але дуже багато. Ой, я ці місця дуже люблю. І так за ними сумувала. Вже більше трьох років тут не були, прям ностальгія. Зараз побачимо, що тут. Чи будуть тут завжди такі трофейні головні ловилися. Красиві, гарні. Зараз я перещупаю тут. Вітерець щось дує, зносить вон мені шнур. Не можу кинути нормально, якраз заважає мені кидати туди, де я хочу. Ну я прям аж засумувала, що такі були сподівання на це місце, а воно поки мовчить. Накінець-то я відірвалася від того місця. Доходжу от до перекаття, зараз ще тут мілину, бо тут от прям дрібної риби багато. От вона вся від моїх ніг тікає десь в сторону. Я думаю, що голавлики серед них також є. Можливо, вона стоїть десь якраз на мілині. Ось він цей перекатик, він такий широкий. А мені цікаво от тут от під берегом прокидувати, там зазвичай головні стоять. Вон прям їх море тут. Вони всі вигрівалися на мілкій воді, на сонечку.
І те, що я хочу ловити рибу, їх не цікавило. У них свої плани. Так, то, можливо, або підустви, або маренка, бо стаї такі великі. О! <laughs> Ай, молодець! Порадував, так. Ось він де сидів. Ну, давай ще раз. А так. Нападіння. Ой, от заради цього я люблю цю риболовлю, коли ця емоція, і вона ідеальна. Вау! Вау! Ой, як мені щось це місце подобається. Так, так, так. Ось і перекат. Можливо, зараз буде результат. Він досить сильний. Зараз я вийду на берег і буду тут по берегу вже йти. Сьогодні не хоче мені річка подарувати рибу. Ніяк. О, який вітер. Дуже сильний прям. Ой, як гарно, прямо там під бережочок. Якби там ще й голавлик стояв. Ціни тому б забросу не було.
Ой. Ну, це ще раз прокидаю зараз ці вихід із переката, із такої сильної струї. Та й буду прощатися. Вдячна вам буду за перегляди. Підписуйтеся, ставте вподобайки. Чекайте нових відео. Кожний раз я сподіваюся, що буде якась трофейна риба або хоча б якась багата риба. Але буває всяке. Кому цікаво, просто риболовля як риболовля в гарних місцях. Приходьте до мене в гості на канал. Все, дякую вам, до нових зустрічей. Ну, як завжди, на вимкнену камеру. Ох, який гарний головень. Ну. Ай, так. Ой, отакий. <laughs> Біжи, малюк. Ну, на прощання мені спіймався. Все, дякую. <laughs> Пока всім.